Так, друзяки, вирішив я не ждати січня місяця і вирішив замовити канді е, зараз, в листопаді. Чому? Тому що в мене, як бачите, ґрунтова дорога і зимою сюди нова пошта не заїде, вон машина поїхала. Тому зараз замовив у Олександра Маринюка пасік, е, канді. Ось таке, як завжди, чудово. Оце одна палета, а тут півтони, чотириста сімдесят п'ять кілограм. Дуже зручно, того що доставка додому дуже дешева. Дешевшого нема нічого, ні Укрпошта, ні Делівері. Оце там акція на новій пошті, що якщо береш палету п'ятсот кілограм, то оця адресна доставка мені вийшла з Кам'янець-Подільського е, сюди, Полтавська область, е, тисячу двісті гривень. Оце дошла доставка. І дуже класне канді, коротше. Як завжди, беру не один рік, не один кілограм. На точки беру. Оце ми замовили півтори тони канді, тонну шістсот. Отакого чудового канді. Рішили замовити зараз, за місяць-два зберігання йому нічого не буде, але не будемо морочитися зимою тут по снігу це все тягати. Коротше, воно буде лежати, чекати. Ось таке кандос, як завжди, глюкозка. Ось все тут склад написаний. Дуже класно. Беремо багато, ну, кожного року. Беремо тонну, півтори тонни кожного року. І ціна гарна, дешевша на ринку, дорожче тільки у конкурентів Маринюка. В нього гарна ціна і гарне канді. М'якеньке, ну воно свіже, тільки зроблено, бо робили під нас його, воно свіженьке, таке, бачите, м'якеньке. Ну воно трошечки задубіє, коли похолодає. Ну, коротше, суперово. Олександр Маринюк, йому буде канді, о, канді, реклама. Ви ж любите рекламу чи не любите? Не любите. Ви рекламу не любите, але завжди питаєте, де купляти, яка ціна. Ціна різна, залежить від кількості замовлень і так далі. У нас ціна індивідуальна, бо замовляли багато. Термін придатності дванадцять місяців, тому можна його вже зараз замовляти і не чекати січня місяця. Коротше, оце таке кандос. Апі Канді. Саша Маринюк, дуже вам дякую. Мені дуже приємно, дуже приємно з вами працювати, тому що швидка, якісна доставка. Е, проблем ніколи в нас не було. Е, бджолки дуже задоволені вашим канді. Дякую вам, дякую за співпрацю, ну і буде вам рекламка. А ви, щоб люди, люди знали. Апі Канді, Олександр Маринюк, Кам'янець-Подільський, чисте канді. Нема тут ні пилку, ні меду, нічого. Те, що потрібно бджілкам для весняної, для зимової підгодівлі, якщо треба підгодів... робити підгодівлю. Все, друзяки, всім покеда.